Всім привіт! І сьогодні вам розповім, як змінити мову на Windows 11 та Windows 10. На кожну версію Windows є два варіанти зміни. Також, щоб не передивлятися усе відео, користуйтеся розділами на YouTube. Я хотів би сказати, що так як Windows може бути на різних мовах, то і назви налаштувань можуть відрізнятися. То я рекомендую вам дивитися на значки, як вони виглядають, щоб потім тицяти куди потрібно. Windows 11. Перейдіть в пуск, налаштування, далі час і мова, мова і регіон. І вгорі обираємо необхідну мову. Також я рекомендую змінити основні мови. Змінити мову, яка вам необхідна, на основну. Закриваємо і перезавантажуємо. І другий варіант. Копіюємо цю команду. Її ви зможете знайти в описі. Копіюємо і вставляємо в браузер. Переходимо по адресі. Після чого вам зразу відкриється сторінка з налаштуваннями. І налаштовуємо по першому варіанту. Windows 10. Відкриваємо пуск, налаштування. Далі час і мова. Далі мова. Обираємо мову. І також рекомендую притягнути необхідну мову нагору. Закриваємо і перезавантажуємо. І другий варіант. Копіюємо цю команду. Її ви зможете знайти в описі. Копіюємо і вставляємо в браузер. Переходимо по адресі. Після чого вам зразу відкриється сторінка з налаштуваннями. І налаштовуємо по першому варіанту.